Київська ГЕС готова до весняного паводка. Про це під час візиту на об'єкт заявив Микола Азаров. Прем'єр-міністр наголосив, що чутки навколо дамби, яка нібито перебуває у критичному стані, не обґрунтовані. Пікове навантаження там очікують 24-25 квітня і жодних проблем, обіцяють, не виникне.
Столичні вулиці залишатимуться сухими. Рівень води у сховищах Київської ГЕС тримається на одній позначці. Втім, фахівці очікують на незначне підтоплення. На нього чекають у 20-х числах квітня. У зоні ризику Русанівські дачі та Осокорки. Для прийому паводкової води спеціально вивільнили резервуари Київського моря. Наприкінці місяця там очікують прийняти більш ніж 24 кубічних кілометри рідини. Потужностей гідроспоруд вистачить, щоб уникнути надзвичайних ситуацій.
Все емкости приема этого большого количества воды готовы, и поэтому у нас не вызывает абсолютно никаких опасений проход этой большой воды.
А втім, варіанти можливих підтоплень експерти спрогнозували ще у лютому. Створили і спеціальні графічні моделі. Київ навряд чи постраждає.
Київ будувався на однопроцентну повінь, розраховувався. Це після 70-го року повінь була однопроцентна, яка раз в 100 років буває. Вже будувалися з таким розрахунком, щоб ця повінь не наробила шкоди.
Через незначне підвищення рівня води легким переляком відбудуться мешканці Вишеньок, що межують з Дарницьким районом, та селища Гнідин. У разі їх підтоплення Держслужба з надзвичайних ситуацій допомагатиме людям відкачувати воду. За аналогічною схемою рятувальники недавно працювали у 65 населених пунктах, зокрема і під Києвом.
В течение 3 недель в семи точках круглосуточно работали по откачке, тем самым практически все негативные последствия локального подтопления были сведены к минимуму.
Ситуацію з рівнем води на Київському водосховищі фахівці пильнують щодня у цілодобовому режимі, тому ймовірність позаштатних ситуацій відкидають. Втім, готуватися до наслідків весняного водопілля таки продовжують. А чутки навколо міцності дамби взагалі називають необґрунтованими, бо щороку на об'єкті оновлюють життєво необхідні механізми. Андрій Лащ, Михайло Кльок та телеканал «Київ».